Ці величні будівлі великих міст Центральної Європи, що мавпують одна одну, ніби жінка, яку ти бачиш у різному вбранні. Тобі все одно хочеться йти до цієї будівлі, хоча й розумієш, що ти вже бачив точно таку ж, тільки в іншій країні і в іншому місті. Будучи ще школярем, я писав, що дуже люблю європейські міста. Я це писав, коли ще навіть не відвідав жодного з них. Писав, що мрію потрапити в Польщу, але скоріш за все ця мрія нездійсненна. Декілька днів тому я перетнув кордони восьмої для мене країни. Розуміння, що щось неможливо, сильно змістилось щодо подорожей. Проте Польщу я так і досі не відвідав. В якісь моменти мені здається, що я втрачаю зв'язок з реальністю. Будівлі стають розмитими, а рухатись стає незручно, ніби ти йдеш по коліна в воді. А потім відчуваю цей світ так сильно, ніби це я його сам і придумав, і кожна його цеглина, кожен цей мікропазл вже був десь у моїй голові, і я просто кайфую, що це дежавю відносить мене у часи, коли я усе це створив. Не можу думати про тебе тверезо. Це як не можу уявити тебе справжньою. Уявляю тільки твоє сексуальне тіло, твій сміх, те, як ти говориш. Не можу пригадати ні слова, не можу згадати нічого. Пам'ятаю тільки, як дивилась у очі. Востаннє, що було, це сумнів. Той чарівний сумнів у літаку, який зловив мене на середині польоту. Я слухав музику, дивився на наше фото, тільки знову не бачу. Знову нічого не бачу. Все уявляв якісь паралельні світи, де все пішло не так, де ти сиділа збоку і на нас чекав якийсь хороший епізод у хорошому місті. Не можу вже пити. Алкоголь лише повертає до тебе. Алкоголь лише спосіб зв'язатися з тобою, згадати, що ти говорила тоді, бо їй Богу, не пам'ятаю нічого. Хоч ведіть на розстріл, під дулом автомата не згадаю нічого. Деколи думаю, що моє життя вже давно скінчилось. Я тільки блукаю, як привид у пошуках ще однієї любові. Після любові потрапляють у рай. Так говорив Ной своїй сім'ї. Так говорили люди за мить до смерті, так говорив солдат, який запускав ракету на мирне місто. Не в змозі сказати про тебе і слова. В такі моменти зір повертається в норму, реальність стає реальністю, і спокій знаходить своє місце в моїй голові, даючи змогу мені знайти своє місце у соціумі. Час, коли ти дивилась на мене востаннє. Я проскановував твого водія на чемність і дивився на тебе, ніби це дійсно було востаннє. Я моніторив твою точку на карті, даючи собі знати, що ти точно від мене поїхала. Досі відмовляюсь сприймати, що Загреб – це моя остання пам'ять про тебе, моє останнє місто, в якому я відчував тебе, як ту, що приходить від світла і тягне до світла також.
Я більше тобі не напишу. Згадаю ще сотні раз, спитаю ще тисячу раз, як справи, але знати тебе неможливо. Пам'ять стре тебе повністю, щоб нагадати, коли вже твої картинки зникнуть з моїх очей. Кажу прощай і кажу привіт. У цьому світі не залишилось людей, яким би я міг принести печаль. Тому останнє, що зімітують мої вуста, буде щось дуже смішне і просте. Після такої любові потрапляють у рай. Святий Петро вже давно нас чекає.